Наші любі малята, вітаємо вас зі святом і з Днем захисту дітей. З Днем захисту дітей, з любов'ю до кожної дитини. З Днем захисту дітей! Діти — наше майбутнє, захищаємо їх разом. З Днем захисту дітей! Хай кожна дитина буде щасливою під мирним небом. З Днем захисту дітей! Щасливого дитинства кожній дитині! Спекотне літечко настало, навколо все порозквітало. Чудове свято в перший літній день, день захисту усіх, усіх дітей. Чи маленькі, чи великі діти, захищати вас всіх треба вміти. Адже діти — це планети майбуття, адже діти — це продовження життя. І тому і Україна, і увесь світ виконують давній заповіт, захищають усіх діток на планеті, адже щасливе дитинство у пріоритеті. З Днем захисту дітей! У кожній дитині цілий всесвіт.